Така історія, ну така історія просто, можливо, сама, одна із самих кричащих, от яких я зустрічав. Дзвонить жінка, каже: "Я шукаю роботу", з- я говорю, кажу: "Яку?" "З нічними змінами". Я говорю: "А що у вас за ситуація?" Вона каже: "Так і так, я в Чехії, е, в мене двоє маленьких дітей, і мені треба, щоб, о, ну, логічно, що, ну, це я вже додумався, що їй треба тупо ходити в ночні зміни, а днем будь з дітьми, тому що їм там п'ять-сім років. Ну, п'ять я запам'ятав, далі не запам'ятав. Бідні люди, жінк, їй не інтересує, яка робота. Їй треба ночні зміни. Їй треба робота в Чехії з ночними змінами. Чому? Тому що в неї двоє дітей до десяти років, вона з ними має бути в день, в ніч вона буде працювати. Материнський інстинкт, яка в неї судьба, де її чоловік. Мені чесно страшно було питати. От просто чоловік, от, він от а- отчаянный, от уже просто от отчаяния такого. Каже: "Мені яка надо робота, мені надо ночні зміни". Такого інтонації, такого я ще не чув. От просто жінка загнана в угол, капець. Що в неї за судьба? Що, ну, я там, я постараюсь знайти там через знайомих, помогти їй вже там щось їй хтось шукає. Ну от з дітьми оказалось, шукаю ночні зміни. Тобто вона спать вообще не буде. Ну, і ще ближайші там п'ять-сім років. Чому? Потому що, ну, може буде там по три-чотири години спати. Ну, це мать героїня якась. Ну, реально, ну, если честно, жалко, потому що, ну, от уявіть собі, днем з дітьми, з двома, ночью на роботі, днем з дітьми, з двома на... Ну, може там подрімає вона там десь там пару часиків, і все. І ближайші, ну, роки, поки вони не виростуть. Ну, це просто, просто жах. І інша історія, коли люди їдуть і в них все хорошо, в них є там гроші на рахунках, є дом, родичі, внуки, в них все хорошо. М- Малейшее препятствие, людина сливається, каже: "Ну, що я буду робити?" Ну, я би сам, ну, от у мене, наприклад, все хорошо з фінансами, з житлом, в своєму житлі живеш, є фінанси, є що то получаєш. Поїхав, столкнувся, та ну, зачем, на, зачем воно мені надо? От, і от багато людей от так от їдуть. Ну, звісно, є такі кричащі випадки, як оця жінка, ну, мати героїня. Ну, правда, страш, страшно було з нею общатися. Потому що вона просто каже: "Мені просто надо ночні зміни". І я кажу: "А чого вам надо ночні зміни?" "Ну, потому що так".